Донеччина і далі залишається об'єктом чи не найбільших загарбницьких амбіцій головного кремлівського недоліка. Відповідно, палає там лінія бойового зіткнення вся, без перебільшення, на кожному квадратному кілометрі. Наша кореспондентка Юлія Кірієнко, вона буквально щойно повернулася зі Сходу, і от вона зробила такий невеликий нарис ситуації на передовій саме у Донецькій області.
Український гелікоптер Мі-8 працює по околицях Бахмуту. На землі наша піхота та штурмовики закріплюються на відбитих у ворога позиціях. Кліщіївка та Андріївка звільнені не так давно, вже тил для сил оборони. Не дати ЗСУ пройти далі, східніше у бік села Зайцеве, яке може ще більше відкрити дорогу до оточення Бахмуту, нині основна задача ворога. А поки все, з чим окупанти намагаються спинити наших бійців, чимала кількість артилерії.
4 пристрелочних, зараз ще буде 16. Все, ховаємося.
Ще одна ділянка дуже запеклих протистоянь – відтинок передової на південь від Бахмута, район Зеленопілля та Курдюмівки. Там воїни 28-ї механізованої бригади імені лицарів зимового походу разом з побратимами з інших підрозділів сил оборони вже перетнули дуже важливий рубіж оборони ворога – залізничну колію. Роботу піхоти тут прикриває з неба наша авіація. Небо над Авдіївкою прошите наче нитками. Це інверсійні сліди від траєкторії руху рашистського літака, який щойно скинув авіабомбу на вже й так потрощений місцевий коксохімічний завод, основне підприємство міста.
Це, мабуть, прильот керованої авіабомби.
Місто руїна ховає під уламками будинків місцевих жителів. Артилерія тут не стихає. Окупанти намагались прорватись до Авдіївки одночасно з двох боків. Основний напрям удару від околиць Донецька до південних районів міста. Ще один з південно-східних від Водяного й Опитного у бік села Сєвєрне. До штурмів московити залучили щонайменше дві свої бригади, атакували по лінії фронту протяжністю понад 20 кілометрів. За кілька днів втратили понад 70 одиниць техніки і не одну сотню солдатів, але так і не змогли оточити місто. Наприкінці минулого тижня бої навколо Авдіївки трохи затихли. Дрібні групи ворожих штурмовиків, які заблукали у масштабній битві, наші піхотинці захоплювали у полон або ж нищили, бомбардуючи з неба ударними дронами.
Це були і танки, були і БМП, і БТРи, були навіть броньовані бойові машини типу «Тигру». Востаннє я бачив таку кількість, це минулого року.
Натомість на самім старті тижня ворог поновив атаки на Авдіївку. Московити підтягнули резерви і знову пішли на штурми.
Постійно бігаєш під звуки цієї артилерії, виходи, приходи.
Незрозуміло насправді, куди стріляють і що стріляє, така інтенсивна робота артилерії.
Головна мета окупантів – зайняти панівні висоти навколо міста, зокрема й терикон на схід від Авдіївки, аби звідти проглядати і зрештою перебити шляхи постачання ЗСУ. Завдання українських воїнів тому завадити. І це дотепер силам оборони вдається. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, Спецкор, Марафон, Єдині новини.